Мир вам, дорогі мої глядачі! Сьогоднішнє відео про те, як поставити мат турою, але другим методом. Минулого разу ми розглядали один метод. Тим методом, що я вам розказував минулого разу, мене навчив ставити мат тато. А ось цим методом, що сьогодні будемо розглядати, мене навчив ставити мат тренер. Так ось, в чому заключається ось цей метод? Так само, як в минулому методі, потрібно відтискати короля на край шахівниці. Відрізаємо короля від частини шахівниці. Він не зможе пройти, тому що ми турою не пускаємо. Король ходить, нехай так, до тури наближається. Наближаємося ми королем. Король напав на туру. Втікаємо на другий бік, щоб нас не збили. Король підходить, і ми підходимо королем. Зверніть увагу, так само, як і мат ферзем, ми стаємо королем на віддаль ходу коня і запрошуємо короля стати напроти нашого. Він не хоче. Ще раз запрошуємо, стань напроти мене. Ще раз запрошуємо, стань напроти мене. Як тільки він став напроти, ми короля обмежуємо, він не може стати на четверту горизонталь. І даємо шах, він мусить відступати. Знову стаємо на віддаль ходу коня. Стань напроти мене, стань напроти мене. І запрошуємо короля стати. Як е, король напав на нашу туру, втікаємо на другий бік. Він став напроти нас, тепер уважно слухайте. Е, не напроти нас, а на хід коня. Нам треба зараз передати чергу ходу. І ми турою ходимо на одну клітиночку по п'ятій горизонталі, передаємо чергу ходу, запрошуємо знову стань напроти мене. Він не хоче, стань напроти мене, не хоче, стань напроти мене. Став, шах, втік. Знову стаємо королем е, на відстань ходу коня. Так, наступаємо, тікаємо турою. Знову треба зробити е, проміжний хід, тобто передати чергу ходу, бо нам треба, щоб він став напроти. Якщо ми станемо напроти, він тече. А нам треба, щоб він став напроти. Робимо турою хід на одну клітиночку і запрошуємо його до ходу. Ходи, будь ласка, король. Король тікає, ми наступаємо. Він став напроти, шах. Ми відтіснили короля на восьму горизонталь. Залишилось зовсім мало. Знову стаємо на віддаль ходу коня. На віддаль ходу коня. Втікаємо, щоб нас не збили. Передаємо чергу ходу на одну клітиночку. Він втік, наступаємо, наступаємо, наступаємо і ставимо мат. Ось так цей другий метод ставиться мат. Ну, давайте попробуємо ще раз. Інша діаграмка. Ось на цій діаграмці <clears throat> Нам е, зручно буде спочатку королем підійти ближче, бо то е, король заступав туру. А тепер відрізаємо п'яту горизонталь. Так, ми, король став напроти, але ми шаха дати не можемо, бо він нас зіб'є, втікаємо. Тепер треба передати чергу ходу. Якщо ми передамо чергу ходу на одну клітиночку, він знову на нас нападе. Тому ми можемо втекти аж на другий бік. Стань. Він став напроти нас. Чудово, шах. Відтісняємо його на сьому горизонталь. Стань напроти мене, стань напроти мене, стань напроти мене. Став напроти нас, шах. Стань напроти мене, стань напроти мене. Втікаємо, щоб нас не збили. На одну клітиночку передаємо чергу ходу. Стань напроти мене, стань напроти мене і ставимо мат. Ось так, якщо навчитися, це зовсім просто. І ще давайте на інший сайт перейдемо, поставимо мат так само на іншому сайті. В цій позиції нам треба передати чергу ходу, тому що король відносно короля стоїть на віддалі коня. І треба, щоб в цій, в цьому, в цій позиції був хід чорних, а не білих. Ми втікаємо на другий бік. Стань напроти мене, стань напроти мене. Знову втікаємо на другий бік, передаємо чергу ходу. Стань напроти мене, стань напроти мене. Він став мат. Наступне. Якщо король би був в кутику, ми би вже поставили йому мат. Нам треба передати чергу ходу, тому ми йдемо на одну клітиночку, але як ми йдемо, щоб король не пішов і не втік нам, ми його не випускаємо. А тепер мат. Наступне. Куди будемо гнати короля? Ну, напевно, нам зручно буде туру поставити на вертикаль С і гнати короля будемо на вертикаль А. Так, він стоїть на віддалі коня. Передаємо чергу ходу. Стань напроти мене. Став напроти мене, бачите? Шах. Знову стань напроти мене, стань напроти мене. Тікаємо на другий бік. Передаємо чергу ходу. Стань напроти мене, стань напроти мене, став напроти, мат. Наступне. Відрізаємо. Будемо гнати його догори на восьму горизонталь. Відрізаємо третю горизонталь. Втікаємо, щоб нас не збили, і стаємо на віддаль ходу коня. Став напроти, шах. Він втік на віддаль ходу коня. На віддаль ходу коня. Він втік на, п'я... на шосту горизонталь, відрізаємо п'яту. Він втік на сьому горизонталь, відрізаємо шосту. Підходимо королем. Підходимо королем на віддаль ходу коня. Стань напроти мене. Стань напроти мене. Став напроти. Шах. На віддаль ходу коня. Стань напроти мене. Втікаємо, щоб нас не збили. Передаємо чергу ходу. Стань напроти мене. Стань напроти мене. Мат.
І наступне. Можемо відганяти знову ж таки на вертикаль А. На віддаль ходу коня. Став напроти мене. Шах. Тікаємо на другий бік, щоб нас не збили. На віддаль ходу коня. Стань напроти мене. Став напроти мене. Шах. На віддаль ходу коня. На віддаль ходу коня. Стань напроти мене. Став напроти мене, бачите? Шах. На віддаль ходу коня. Стань напроти мене. Стань напроти мене. Втікаємо, щоб нас не збили. Передаємо чергу ходу. Стань напроти мене, стань напроти мене, мат. Ось так ми навчилися сьогодні, як ставити мат турою новим, е, другим методом. Е, тоді на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Е, невдовзі зустрінемось. Залишайтесь здорові!